Привіт! Для тих, хто вперше на нашому каналі, мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Ми продовжуємо говорити про шухляди tandembox antaro, і в цьому відео мова піде про розкрій деталей. Перш ніж почати розрахунки, визначимо внутрішню ширину корпусу, в якому будемо встановлювати шухляду. Ширина майже усіх деталей залежить саме від цього значення. Ширина нашого корпусу 599 мм. Боковини зроблені з ДСП 16 мм. Внутрішня ширина корпусу позначається літерами LW, дорівнює 599 мм, відняти 16 мм, відняти 16 мм дорівнює 567 мм. Запам'ятайте це число 567 мм, внутрішня ширина нашого корпусу. Ми будемо використовувати його впродовж усього відео. А от формули для розрахунку деталей можна не запам'ятовувати, треба просто знати, де їх шукати. У меню каталогу Blum знаходимо tandembox antaro. Далі переходимо до огляду асортименту. Обираємо потрібний вид шухляди, і вся необхідна інформація є у рамці розкрій. Для прикладу, стандартна шухляда висотою М. Розпочнемо з розкрою дна та задньої стінки шухляди. Ширина дна дорівнює LW, внутрішня ширина корпусу, відняти 75 мм. Ширина дна шухляди для нашого корпусу дорівнює 567 мм мінус 75 мм дорівнює 492 мм. Довжина дна дорівнює NL, номінальна довжина напрямних, відняти 24 мм. Ми використовуємо напрямні 500 мм завдовжки, тож довжина дна дорівнює 500 мінус 24 дорівнює 476 мм. Формула для розрахунку розмірів дна та сама для усіх видів шухляд tandembox antaro. Ширина задньої стінки дорівнює внутрішня ширина корпусу мінус 87 мм. Отже, в нашому випадку 567 мінус 87 дорівнює 480 мм ширина задньої стінки. Формула для розрахунку ширини задньої стінки теж та сама для усіх видів шухляд tandembox antaro. А от висота задньої стінки залежить від висоти шухляди. Для шухляди висотою N 69 мм, M 84 мм, К 116 мм, B 135 мм, С 167 мм і D 199 мм. Інформація про шухляду висотою B поміщена у розділі «Аксесуари».
Також можна скористатися для проєктування нашим безкоштовним онлайн-сервісом, конфігуратором корпусів, який зробить усі розрахунки автоматично. Товщина дна та задньої стінки 16 мм. Може бути і 18 мм, але в такому разі треба робити фрезерування. Дно фрезерується з обох сторін деталі по довжині, задня стінка з обох сторін деталі по висоті. Для обох деталей ширина паза 18 мм, глибина фрезерування 2 мм. Ось ця частина деталі повинна мати 16 мм. Про розкрій передньої панелі та поперечного релінга для внутрішніх шухляд, а також про бокові вставки ми будемо говорити у відео, в яких будемо встановлювати ці складові. А наступного разу ми розкажемо про те, як правильно, швидко, зручно та якісно зібрати шухляду. Щоб не пропустити це відео, підпишися на наш канал і не забудь натиснути дзвіночок. А на цьому будемо прощатися. Гарного настрою і міцного здоров'я! До зустрічі на нашому каналі!